Тоді руські прийшли до нас. Люди не знали ще добре, що то воно є, чим то воно пахне. Тоді і раділи, що то все. Бо, але коли вивезли перше поляків, потім вже стали вивозити українців. Нас вивезли ще тоді дві родини. А чого, то я таке не знаю. Вони не були аж такі багаті, тоді вивозили куркулів, казали. Ми навіть не знали, що то значить куркуль. І вивозили на Сибір. А вже генеральна вивізка була <coughs> тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Генеральна вивізка. То була не тільки наше село, то була вся Галичина і Волинь навіть. В кожнім селі. Але то потім ви перші
Угу. Та, ми потім до того дійдемо ще.
Так.
А тоді, як вони тільки прийшли в тридцять дев'ятому році, пам'ятаєте, як то було, як вони вступили до села, чи то якось...
Ні, добре, я не пам'ятаю. Але знаю, що в селі щось було таке, якби збудження села, щось було таке. Бо і, і збори в клубі, вони читальню перейменували на клуб, монастир закрили, монастир від нас далеко не був, десь двадцять кілометрів чи кілька. Закрили, вже стала дуже велика боротьба з релігією.
То який монастир закрили? В Підгірцях чи який?
Як як?
Монастир ви де, кажете, закрили? То де то був? А, в Уневі.
Уневі, Уневі, де брат був, там, де брат був.
Ага.
То є Буськ, Якторів, Унів, то там.
Ну-ну.
А, а нас до Буська пряма дорога була. І Грабова, Яблунівка, і, і Буськ, так.
То тоді в тридцять дев'ятому році, як вони прийшли, то що ті дві родини виселили, а так нікого не арештували більше в селі? В той час ще тоді.
Брали багато з нашого села в Архангельську область мужчин брали на, на роботу. Там робочих не було. Я не, бо та імперія велика була, а населення, видно, там мало було. На роботу брали. І кого не взяли, ніхто не вернувся. Ніхто. Всі загинули з голоду. Тоді був голод по цілім Радянському Союзі. Навіть як нас завезли ще, там війни не було і навіть не пахло війною, бо то далеко було, а, а голод був такий великий.
Я, ми ще до того дійдемо там.
Але тоді вони в тридцять дев'ятому році колгоспу ще ніякого не зав'язували, такого нічого не робили.
Ще спочатку, вони спочатку, що було? Боротьба з релігією, опіум народу, з релігією. Ото була боротьба. Але вже в нашому селі, там, де ті поляки були, вони переважно такі діди були, як би сказати, то вже починався колгосп. Але колгоспу ще не було.
А пана там ніякого не було, що мав якусь, якісь землі у вас в селі?
У нас того не, не було, був фільварок на мазярні сусідньому селі. Той Баденя був пан, прізвище його Баденя.
То вони той фільварок також, напевно, зразу там націон...
Як як?
Той фільварок націоналізували зразу, ні? Як прийшли.
Та його зразу і спалили, і навіть, та то там такі будови були, ті стайні, то все, все знищили, все. І, і той дім був такий панський великий, то там вони все понищили зразу.
А ті перші русські, як були, може, пам'ятаєте, як вони виглядали? Чи...
Пам'ятаю, пам'ятаю, от навіть таке було, що вони були голодні, я вам скажу так по правді. Мали таку е, руде, е, той мундир. І пам'ятаю, добре пам'ятаю, бо в нас будували в селі аеродром воєнний. Таке ось село е, Незнанів, е, де була та е, фільварок, там той ґрунт, то все будували аеродром. То зі сели, фіри, все ганяли, бо то землю возили, пісок возили, там треба було. То я дуже добре пам'ятаю, навіть по цілому селі квартирував, навіть в нас е, е, така була хата під стріхою, але е, на два боки дві кімнати. І в нас жив лікар, і жінку спроваджував звітам. Вона приїхала, як то казали, в білих тапочках, така тиво. Пам'ятаю то дуже добре.
А розуміли їх? Вони говорили по-російськи чи по-українськи?
Вони з, з людьми мало спілкувалися. По-російськи, як по-українськи ніхто не міг говорити. З них не, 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 не вміли вони.
У, у, навіть, бо вони нас мали за відсталий нарід, що ми навіть учителів не маємо. З Східної України масово учителі забирали, навіть там не було в школі учителів, а вони напхали на Західну Україну. І мене теж вчили учительки зі Східної України. Я дуже добре пам'ятаю, навіть були дуже гарні учителі Марія е, Трофимівна, Наталія Іванівна, а в нас е, привикли говорити пан учитель, а, а тут по імені і, і по батькові. У нас дуже довго не війшло в тому в життя по батькові, але потім вже війшло. Так.